І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в нову ігру на моєму каналі. Як ви вже могли здогадатися, це Among Us. Вот. Бо просто мені якось піднадоїло в одну Call of Duty грати, то я вирішив якусь нову гру скачати. І тим більше Among Us — це просто легендарна гра, то я от і через це її вирішив скачати. Вот. Бо недавно просто згадав про неї. Тут, до речі, я собі створив новий аккаунт, у мене тут все нове, нуль бобів, нульовий рівень, нуль всього, коротше. До речі, в мене тут нік Супер Кнайф. Ну, через те, що тут самому нік не можна було придумати, там треба було вибрати нік, який вам предложить гра. То от, там мені саме більше сподобався Супер Кнайф, тобто супер ножик. Коротше, давайте я не буду вам довго тягнути, то давайте вже почнемо грати онлайн. Так, е, це що таке? Я не знаю англійської мови. Давайте. Оце просто якусь рандомну. Е, якийсь рандомний сервер знайдемо. Оце хай буде. Та блін. Так, я кудись зайшов. О, я. Якийсь нульовий сервер, де є тільки одна людина. Капець. Е, до речі, хто не знає, що треба робити в цій грі Among Us, тут, коротше, є певна кількість невинних людей, яких задача просто собі е, мирно виконувати завдання і вижити, саме головне. От, імпостер, а імпостера задача, коротше, всіх е, вбити. От, є якраз імпостер. Ну, тут ще мені треба не палитися, то, то якщо я спалюся, то, коротше, то, коротше, мені капець, мене викинуть з корабля. От. Ой, я дуже до, давно не грав в Among Us. Ну, ой. Коротше, мені треба е, скритися срочно. Так мені ще е, нове досягнення дали. Коротше, скриваємося. Я роблю вигляд, що я просто е, невинний. Тут виконую завдання. Блін, хтось голосування вже нажав. Е, <laughs> нас три людини. Серйозно, думав, нас буде більше. Блін, шанс, що мене викинуть, великий трохи. Якраз червоний, блін. Якраз під імпостера похожий. Ну, давайте оцей чорний хай буде. Я за чорного тут е, вони ще щось коментують. Коротше. За мене білий проголосував, ви що?
І нікого не викинули. Коротше, мені ще треба одного якогось завалити, і я переможу, давай. Ну, я зможу завалити тільки через сорок секунд. Так блі, білий, блін, криса, він стояв перед самою кнопкою і, бляха, вичікує, коли кнопка буде доступна, і він нажме проголосувати. Коротше, я зараз йду на пошуки чорного, хочу чорного завалити. Білий вже щез, він був біля кнопки стояв. Я тут можу в люки ховатися. Я зараз не хочу. Так, давай мене ще п'ять секунд. Давай, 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 давай. На. Є, я переміг, Victory. І досягнення розблоковано. Плюс сім, а ні, плюс сто одинадцять бобів. Новий рівень в плей-іграх. І новий рівень в самій грі. Так, у мене вже другий рівень в Among Us. Нічого собі, а як тут подивитися рівні? Так, от, мій аккаунт. Аккаунт, о, паспорт. Е, зі мною хтось хоче дружити. Ні, я не хочу ні з ким дружити. Я хочу почати нову гру. Ну, мені сподобалося, але я не хочу бути імпостером. І хочу, щоб було більше людей. О, ну це вже нормально, це вже цікавіше. Тут прям багато людей. Тут, до речі, можна міняти кольори, хто не знав. Не зелений. Мені зелений, в принципі, подобається колір. Тут можна міняти шляпи всякі. Там навіть ці домашні улюбленці можна купляти, прикиньте, це взагалі прикольно. Є, я невинний. Треба, коротше, от через з тих всіх людей знайти імпостера. <laughs> Блін, я не імпостер, але я можу в люк ховатися. Капець. Давайте завдання шукати. Тут завдань ніяких нема. А чо? А чо я взагалі можу лазити по люкам, якщо я не імпостер, я не розумію. Це, це якось дивно трохи. Трохи мені здається, червоний імпостер, він щось за мною бігає. А я шукаю завдання. Так, тут може бути завдання. То, во, завдання, давайте виконаємо. Е, що тут треба робити? Все завдання і все. Просто. Ой.
Вже когось вбили. Мені здається, це червоний, він якийсь підозрілий. Давайте я скажу, що це червоний. Е... Так. А де він? Так я не можу його знайти. Коротше. Е... І. Коротше, всі скіпають це голосування, ніхто не вилетів. Так. І так у нас тут ще один імпостер серед нас є якийсь. Коротше, дивіться, от нам головне завдання виконувати. Якщо е, ми всі завдання виконаємо, то, е, то ми виграємо. То не обов'язково, щоб там імпостер всіх завалив, або щоб просто ми ховалися від нього. Можна просто завдання всі виконати, і ми виграємо. Вот. Так. О, тут якесь завдання одне. Давайте виконуємо. Є. Так, ще тут два завдання є. Так, тут одне. Виконав. Біжимо сюди, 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 сюди. Тут якісь завдання. А, це останнє завдання, яке... А, ні, то це не останнє. Так. Шукаємо ще завдання. У мене ще два завдання, здається, і, і я всі завдання виконую. Коротше, я поки буду шукати завдання, а, зараз поставлю на... Або ні, чекайте. Цю карту ще просканую. Е. Та, бліна. Та, бляха. А, так у мене отут завдання в люку. Капець. Я думав, я по люках можу лазити, а то в мене тільки завдання в ньому було. Коротше, я вже всі свої завдання виконав. То тепер буду чекати чогось. Я не знаю, чого я буду чекати. Коротше, е- якщо хтось когось вбив, то будуть лишатися тіла. Я, коротше, йду на пошук тіла якогось. Ідемо шукати тіла. Йдем, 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 йдем. У всій карті будемо шукати. О! Вот! Вот! Я знайшов. А, ні. Ну, я знайшов, але е, проголосував якийсь інший. Коротше, в чаті всі пишуть, що це оранжевий, то я за оранжевого проголосую. То чисто всі проголосували за оранжевого. Дивимося. Ну і він вилетить і дивимося, чи він імпостер буде.
Та він impostor, ми його вичислили. Є victory, ми перемогли. І в мене нове досягнення. Так. сто двадцять бобів. <laughs> Капець. Я, напевно, вже ще тут е, грати не буду. Я вже, напевно, буду закінчувати на цьому, бо відео досить довге вже виходить в нас. А м- тут можна купляти всякі ще аксесуари. Може, я собі подивлюся тут щось. Е... Коротше, на цьому все і всім пока-пока. Чекайте другу частину по Among Us. Всім пока.